Йоу, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо у прикольні ігри. І сьогодні ми пограємо у ну, прикольні ігри. І сьогодні ми пограємо у прикольні ігри. То коротше, перша гра це тай, е, Тайкон, е, е, паркур Тайкон. В цю гру можна залипнути на десять на декілька годин, <coughs> бо, бо тут треба паркури проходити. У мене тут була кнопка виключеного інтернету. У мене інтернет був весь цей час виключений. Одна зірка у цьому паркуру. Та й розумію чому. Аж там далеко чекпоінт. Та трохи не продумала. Так. Так, але це, ну це стандартний паркур. Скакаєш по чомусь. Ой-ой-ой! А радо одна зірка. Там ж важкі рівні. Всього ж двоє. Віка і. А, ні, тут троє. І давай пройдемо її. У неї також одна зірка. Там ж... А, бо вона не закінчила. Давай хоч би дві. Ага. Це важкий паркур чи не важкий? Але, напевне, одна зірка, бо ніхто не міг дойти хоч би до другого левелу. Вау. Ай. Я помер. Перший раз я помер на цьому легкому паркурі. Чекпоінт. Ого! Не- Хоч чуть не впав. А що, якщо я хочу бі... Синій? О, синя тачка. А, серйозно? О, поїхали! Все, приїхали. Ні, дякую. Опа, і тепер чекпоінт. Сама крута дорога. Ех, влагання. Взяв чекпоінт. Надіюсь. Там вагонетку. Їдь! О! Зрозумів, чому тут одна зірка. Вагонетка розвалилась. Так. Вагонетка. О. Рам-бам-бам. Пам-па. <laughs> А що мені з цим робити? Ну, серйозно? Ну серйозно. Ну що я натворив?
Давай тоді до неї. Та ні. <coughs> Давай тоді це пропаде за десять хвилин. Ай, зразу на початку помер. У мене дві зірки. Я тобі відставлю зірку. Там не. Я самий крутий. А ні, вона. Я не по... Ага, зрозумів. Це таке довге обі. Ай. А я думав, що мені треба обходити. Йой, наскільки воно велике. Тут видно, що там є чекпоінти. Але десь там далеко вони є. А, ні, во чекпоінт. Уї, катаємося і знову чекпоінт. Давай краще гроші куп. Гроші важливіші. О. Так обходимо. Далі це. Ой, чуть не впав. І отака недовга е, драбинка різнокольорова. Так, чекпоінт. Серйозно? Я сюди. Я знаю, а- але це ж неможливо. Це означає, що обі дуже легке. Ага, легке. Опа, я впав перший раз, перший день. Оп, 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 оп. Далі чекпоінт. Е, двадцятий level у мене вже, або дев'ятнадцятий. Та те та. Ой! Моя нога! Вона пропала! Це нормально? А, мені якраз ноги не треба було. Отут, отак проходимо. Просто чудово. Дякую, що мені стерли ногу. Так, о. Я не хочу стерти собі ще тіло. А! Я ж просто спідраню. Ви бачите, як я швидко це все пройшов. І во чекпоінт. Пора вже потратити мені подарунок. Якийсь такий собі поганий. Скільки там? О, ще багато. Там ще тисячу левелів. Скільки в неї грошей було? п'ять мільйонів. Як вона це все купила? За с- <coughs> Йой, ви бачите, наскільки це довго. Та скільки у неї було?
Це грошей. п'ятсот мільйонів, напевно. Це скільки тут треба їх? А, що це таке? А, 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 підлога це лава! Зрозумів. А що, так легко я не можу пропустити? Давай піднімись до кінця. Пусти мене! Все. Давай. Ну, пошвидше. О! Швидко. Так. Виходимо. Три. Шість. А? Та come on! Тут неможливо! Чому ти м- Чому на п'ять секунд? Чи я паркур нуб? Мені треба подивитися до. Мені треба подивитися другу частину е, е, ц- е, паркур цивілізації. Але воно йде одну годину п'ятдесят шість хвилин. Чи там дають п'ять? Ні, там дають чотири. Come on! Це неможливо! М. Коли помираєте, бачите? Там було на секунду п'ять левелів, зараз я вам покажу. Важко замітити, я можу замітити, чи мені прийдалось. Та бачили, п'ять, п'ятий level. Ну давай. Тут паркур дуже важкий. Вона не падає. Вона не падає. Ай-яй-яй, я був близько, рекорд. Дякую, краще це. Сюди ніхто не прийшов. Я в цю гру і так граю довго, тому я приходжу в другу. У цій грі всього лише сорок чотири гравців було колись. І нуль лайків. Що за? Що? Окей, давай я стану червоним амогусом. У мене голову забрали. Ви серйозно? Ви думаєте, що я похожа на амогуса? Просто забрали голову, але це залишилось. А, як страшно. Що тут робити з скромні? Окей. Все тут дуже дивно. Тут щось не так. Що тут може бути не так?
Та все добре, просто тисячу, просто довго йти пішком. А чому хоч би пружинку скоро не добавив? Чому хоч би нас не несе кислота? Це плюс тисячу метрів. Там портал. Єй, портал! Оу! Куди я попав? Куди я попав? Я за карту попав, там якась зелена кімната. Там все зверху. Там сиреноголовий? Що за? Окей. Опа. Що? Що тут твориться? Окей. Давай ще раз портал. Мене телепортнуло в якусь дивну кімнату. Тут є з двері. Вона нічого не. Ти. к- Е, е, ти. Е, ось тут у мене нема телефону, я би приклав. О, Але з- наді мною сміються. Ха-ха-ха. Я не хочу сміятися з цієї тугитути. Що? Там <laughs> що в чаті пише? Біц, біц, hit games, strip. У. Chat or help for a little help. Якийсь кукіт говорить тут. Біц, боц. Біц, strip. У, help. Що це за кулкіт? Що в чаті твориться? Давай я напишу, наприклад. Це. Який кулкіт що говорить? Я не розумію. Тут нема кулкіда, гра поламалась, напевно. А ця гра, щоб потренувати свій паркур на швидкість. Шість плеєрів, та чому так багато ще? <coughs> Окей, я поки що потренуюся. Отако, отако, отако. Так, я наздоганяю зомбі, я умце. Мені треба швидше. П'ять плеєрів, чотири. Так, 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 так. О, я всіх обігнав. Я буду на першому місці. Я хочу заспідранити. Год! Да, я трохи почекаю на цього челіка. Мені все одно. Goodbye! Блок школа. Блок школа.
Дві зірки у неї, але того нуль зірок. Що? О, тут там щось було, там якась кнопка. Чи желейка. Там якась кнопка. Ага. Тут шарик, він застряг. Ай. А, не зможемо здивитися. Блоксикола, блоксикола, блоксикола. Блоксикола, сама найкраща кола на світі. Блоксикола, блоксикола, блоксикола. Що ви вибираєте? Е, що це за лавовий рівень? А ну всі відійдіть, я подивлюсь. Ні, у тебе краще. Яка одна зірка? Все, я йду сюди. У вас одна зірка. Ні, я буду один. Хоча лава, давай. У нас більше десяти. Дев'ять? Оце дев'ять ви хочете сказати. Ей, та він чи мій пружинку ускорення. Ой, та come on! Та йой! Мій стрибок не нажимався! Ну, чесно. Я потратив декілька хвилин свого життя. А просто ж у мене стрибок поламався. Окей, давай пройдемо хоч би до кінця. Якщо я помру, то я моментально уходжу з цієї гри. Бо ми не будемо так довго на не- неї засиджуватись. Там гравці падають. Ой. Куда нам? Нам сюда. Все идите сюда. Опа. Опа. Ей, я бачу кислоту. І... А, почекайте, мене ледве не забули. Одночасно скакаємо, ви це бачите? Ай, я впав. Я потратив ще декілька секунд свого життя. І то ще раз! Та ні! Може, може, я може, моя голова долетить до фінішу. <coughs> Ні, мо- ви... І сама прикольна гра на кінець. Опа! <coughs> Битва. Щоб знали. І давайте заходимо. І. Ой-ой-ой-ой.
Де я? Мені тут потрібний один острів. Він є за... А, він отам! Бульк! Поплили! Получай! Ех, промахнувся жаль. Ото і ФК, а АФКшити не можна, бо получиш смерть! Пу! Тільки не стріляйте у мене. О, ні, там хтось доплив до цього острова. Мені, напевно, буде хана, якщо мене знайдуть. Ем, коротше, тут нічого нема. Я пос... Ой. Хто стріляє, то я цього пристрелю. Опа. Опа, став невидимкою. Стоп. Ой, я, ро- я можу робити під подвійний стрибок. Дивіться. Оп, оп. Зробив, ви бачили? Подвійний стрибок. Круто. Підпливаємо до червоних. А так амо, ну наші вороги це жовті, а не червоні. Там всього ж один чи скільки? Нічого собі, як я є швидкий, що мене викинув за карту. Нічого собі, який я був швидкий. Іншої швидкості нема, дивіться, набираємо розгончик. <coughs> Давай, може більше є розгончик. Тошка. Ні. Там два челіка. Я не дам їм підплисти до цього по... доброго добра. О! Ні, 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 ні. Бери меч і скакай, пропадай. О, ні. Не по- він не злізь. Серйозно? Фу. А не повезло йому. Йому пихано. А! На, на. А! Все, мінус, мінус, мінус двісті грошей. О! Добре, що не в мене. Тільки не стріляйте в мою лодку. Тут що ніхто не пливе. Червоно програє жовтий свою команду. Тому я підпливу до жовтих, отако. Скакну. Ой, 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 ой. Привіт, челіку! Ну, як справи? Б. Ну. Ні. Але мені треба ламати це все. Ух, І поламаємо цю команду. Отак. Тебе я приб'ю. Получай! Багай. А, у них важливі скриньки. Бом! Тепер не важливо. Дві команди. Завтра! Завтра програє. Це наш ворог. Ні. Ра-та-та-та-та! Бери, бери! Опа, опа, о, о, ай-яй-яй. А може, тут лодка стала швидкішою? А, за синіх. Ні, я буду битися один. Один єдиний. Ви! У! Який я швидкий! Во- Ого, що це? Вона йде з своєї лодки! Я майже один. Рам-ба-бам! Пам-ба-бам! Ту, получайте бом! На вам! Ба-бам! Ось вам! О, блін. Ви бачили, як я багато їм закинув бомбочки. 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 Получай. Получай, получай, ти не так, так, так швидко. Та йди ж до нас. О, прибив. Але нам треба невидимий меч. Ми якраз коло нього, як мені повезло. І зараз там і червона програє з легкості. Нічого, якщо моя лодка пропаде, то я близько коло своєї команди, тому я зможу знову дойти. А так, то я поламаю трошки. О, ні, то не пливуть. А, це моя команда. Серйозно думаю, що. Ой-ой-ой, а я що казав? Ем... Окей. Видовка. Ще одна. А, а, ай, ай, ай. Ай. Той челік відкинув мою лодку, це нечесно. Це нечесно, він відкинув мою лодку. Це нечесно. Нічого, я йому ще маю карму.
О, нічого, я його можу відкинути. Тільки не став бомбочку. Please, please. А, так ти за- щось постав коло моєї бомбочку. Получай тобі! Ха-ха. Його лодка полетіла. Стій! Ні! Ні! О, о, швидше відпливай! Лодка сама поплила від тебе. Goodbye! Goodbye! Лодка поплила без тебе. Ну і що ще? Опа, давай отут проїдемо. Такі завдання. Опа. О! Ні, не вміщайся. Окей, об'їдемо цей корабль. І під'їдемо до цього синього. Я це підштовхну. О, у нього майже не. Мені треба його знищити. Обіцяю, це буде останній раунд. Бум! Головне бути дуже акуратно, бо тому що вони мене не бачать. Получай, Елі! У них саме важливі бомби! Не так швидко ви зможете зруйнувати мою базу. О-ха-ха. Все, вони не мають чим стріляти у мою нашу базу. Ой, мене чуть не можуть, можуть спалити. Я закину туди свою бомбочку. Опа! Я знаю саме круте місце. Ой-ой-ой-ой-ой! Та come on! Це ж не чесно. Хм. Вони виграли. Я вже готовий. Я все одно переможу. Вся команда нападає на них. Вся при вся. У них нема шансів. А у нас вони. Опа. Та не, не на мої голови. Хм. Прекрасне місце. Бум! І ще плюс бомбочку. Бум. Де ще може? Ага, там че. Ой! Перестарався. Нічого. Получай. Бум! Бум! Ага, там ще є. Ці. Ця штука дуже важлива. Бум!
Я? Бум! Скарби їм не потрібні. М. А за що я не можу стати невидимим. Я ледве живий. Ви розумієте? Я вижив. Бум! Це така сила була. О, давай ще прокатаємося останній раз. Ви! І дошку. У, о, де- На, на цьому всім па-па.